Під час артобстрілу Нікополя вранці поранено двоє людей. Серед них дев'ятирічний хлопчик, повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. У місті пошкоджені чотири п'ятиповерхівки та газогін. Також вночі армія РФ обстріляла Марганецьку громаду. Загиблих та поранених немає. Втягували людей у трудове рабство. Групу людей підозрюють у вербуванні трьох жительок Кривого Рогу для жебратства у Польщі. Йдеться на сайті облполіції. Одній з фігуранток справи повідомлено про підозру. Їй загрожує до 12 років позбавлення волі. У Дніпрі на 38-й роковини трагедії на ЧАЕС родини загиблих, ліквідатори та правоохоронці вшанували пам'ять жертв аварії. 26 квітня 86-го року на станції вибухнув четвертий енергоблок. Що згадують про трагедію ліквідатори, дивіться сьогодні у сюжеті Суспільного. З 27 по 29 квітня перекриють рух автотранспорту через перехрестя проспекту Лесі Українки та вулиці Андрія Фабра. У зв'язку з цим внесені зміни в роботу маршрутів громадського транспорту. Докладніше на нашому сайті. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.